Сьогодні її називають першою претенденткою на посаду генсека НАТО. Проте до того вона встигла виховати сімох дітей, пожити під вигаданим ім'ям, переховуючись від терористів, ухвалити рішення, ризикуючи усією політичною кар'єрою та, попри тиск суспільства, поборотися за права жінок. Як Урсула фон дер Ляєн виграє в чоловічому світі і що означатиме для України її можливе лідерство в НАТО? Урсула Гертруда фон дер Ляєн народилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в багатодітній сім'ї та провела майже все дитинство у Брюсселі. Саме там її батько, Ернст Альбрехт, нащадок знатного роду бременського барона, працював у Єврокомісії. До тринадцяти років Урсула навчалась у приватній школі для дітей-дипломатів та чиновників Є С. Згодом її родина переїхала до Німеччини, де кар'єра батька стрімко пішла вгору. Він очолив уряд землі Нижня Саксонія, ставши прем'єр-міністром регіону. Після закінчення школи майбутня політикиня вступила до університету Геттінгена, де вивчала економіку. Щоправда, її спокійне студентське життя тривало недовго. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Федеральне управління кримінальної поліції Німеччини сповістило батька, що його донька у небезпеці. Від ліворадикальної терористичної організації «Фракція Червоної армії» почали надходити погрози про її можливе викрадення. Тоді члени угруповання переслідували німецьких політиків, зокрема і батька Урсули. Тож дівчину відрядили до Великої Британії, де вона змінила ім'я на Роуз Латсон та жила у Лондоні під захистом міської поліції. До Німеччини дівчина повернулася тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого, але ще кілька років перебувала під охороною, побоюючись нападу. Отримавши економічну освіту, Урсула фон дер Ляєн вирішила зануритися у медицину та вступила до вищої медичної школи Ганновера. Саме там вона зустріла свого теперішнього чоловіка, лікаря та батька її сімох дітей, Гайко фон дер Ляєна. Важко уявити, але у середині дев'яностих майбутня очільниця Єврокомісії була домогосподаркою. Цей період тривав недовго, допоки її чоловік викладав у Стенфордському університеті у США. Та навіть тоді вона не покидала навчання і свої амбіції стати помітною в політиці. Постійно навчаючись та виховуючи дітей, Урсула приєдналася до партії Християнсько-демократичного союзу. Дана організація стала першою сходинкою на шляху до великої політики. З дві тисячі п'ятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року фон дер Ляєн обіймала посади федеральних міністрів. Та справжній прорив у її кар'єрі стався дві тисячі тринадцятого року після призначення міністеркою оборони Німеччини. Вона стала першою жінкою, яка отримала цю посаду, і практично відразу потрапила під шквал критики та упереджень. Щоправда, це не завадило їй очолювати міністерство протягом майже шести років. Одне із перших завдань, за яке взялася Урсула – закупівля озброєнь. З дві тисячі чотирнадцятого До дві тисячі вісімнадцятого року витрати на його закупівлю збільшили у п'ять разів. У дві тисячі п'ятнадцятому році фон дер Ляєн виступила на Мюнхенській конференції з безпеки. Вона була проти постачання зброї до України, наголошуючи, що Європі необхідно зберігати єдність і проводити дипломатичну політику з Росією. Тоді вона вірила, що з Кремлем можна домовитися, а надання зброї українцям може спровокувати Путіна. Проте після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, перебуваючи вже на посаді голови Єврокомісії, Урсула змінила свою риторику. Вона виступила за санкції проти Росії і допомогу Україні, відвідала Бучу та зустрілася з президентом України Володимиром Зеленським. Також неодноразово говорила у своїх виступах про підтримку України у прагненні стати членом Євросоюзу. Наразі фон дер Ляєн вважають серйозною претенденткою на пост генсека НАТО. Про це неодноразово писали журналісти різних закордонних видань, зазвичай посилаючись на свої анонімні джерела. За інформацією The Telegraph, на призначенні фон дер Ляєн наполягає сам президент США Джо Байден. Зазначається, що вони активно співпрацюють протягом останніх років у питаннях Китаю, України та зміни клімату. Її потенційне призначення можливе восени дві тисячі двадцять четвертого року, коли у діючого генсека Столтенберга закінчаться повноваження. Сама ж фон дер Ляєн заявляла, що вважає великою честю бути включеною до списку кандидатів на роль майбутнього генсека НАТО. Цікаво, що протягом усієї кар'єри фон дер Ляєн боролася за рівність чоловіків та жінок. Публічним випадком, коли вона сама потрапила у незручну ситуацію, стала зустріч представників Є С із президентом Туреччини. Тоді Урсулі фон дер Ляєн не знайшлося стільця біля Реджепа Ердогана та голови Європейської ради Шарля Мішеля. Їй довелося розміститися на дивані, що стояв осторонь чоловіків. Скандал одразу розлетівся в медіа, а Анкара і Брюссель спробували виправдатися і покласти провину за те, що сталося, одне на одного. Сама ж фон дер Ляєн вважає, що якби вона була чоловіком, такого б не сталося. Та через які б складнощі їй не довелося пройти, у неї вийшло. Маючи семеро дітей та долаючи упередження щодо жінок на керівних посадах та в політиці загалом, Урсулу фон дер Ляєн багато аналітиків вважають однією із найбільш реальних претенденток на пост генсека НАТО. Вона розуміє реальну загрозу, яку несе Росія, та підтримує Україну на шляху до Є С.